Так, доброго дня, колеги. Сьогодні у нас черговий конкурс із визначення автомобільних перевізників на міських автобусних маршрутах загального користування, організатором якого є виконавчий комітет Ужгородської міської ради. Відповідно до закону України про автомобільний транспорт, порядку проведення конкурсу з перевезення пасажирів на автобусному маршруті загального користування, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 3.12.2008 номер 1018. Рішень виконавчого комітету від 14.08.24 номер 393. Так, і конкурс перевезення пасажирів на 6 міських автобусних маршрутах загального користування оголошено в газеті «Ужгород» 17 травня 2025 року номер 20 1301. Відповідно до оголошення, конкурс проводиться сьогодні, 17 червня 2019 року о 10 годині ранку. Так, пропонується наступний порядок денний. Перше – про зміни у складі конкурсного комітету. Друге – про уповноваження конкурсного комітету з визначення автомобільних перевізників на міських автобусних маршрутах загального користування. Третє – про обговорення питань щодо недопущення до участі в конкурсі перевізників-претендентів. Четверте – про відкриття конвертів з позначкою номер 2, які містять документи з інформацією про те, на який об'єкт конкурсу подано документи перевізниками, претендентами та встановлення їх приналежності до конвертів з позначкою номер 1, в якій містились документи для участі в конкурсі. Наступне питання про розгляд заяв документів перевізників-претендентів, які подали документи для участі в конкурсі, та визначення автомобільних перевізників, в тому числі з використанням бальної системи оцінки пропозицій перевізників-претендентів, які здійснюють перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування, оголошених у газеті «Ужгород» від 17 травня 2025 року номер 20 1301. Тому, якщо зауважень до порядку денного немає, пропоную перейти до першого пункту. Петро Іванович, будь ласка.
У нас нещодавно прийнято було рішення виконавчого комітету і внесли зміни в склад конкурсного комітету замість Копичака Олександра Олександровича, членом конкурсного комітету призначено Павлія Назарія Івановича, це новий начальник відділу державного нагляду контролю Закарпатської області, Державної служби України з безпеки на транспорті.
Добрий день, дякую, радий з вами
Дуже приємно познайомитися.
Доброго дня.
Так, і тоді у нас зараз присутні такі члени конкурсного комітету.
співпрацювати.
Маргіта Михайло Васильович, заступник міського голови є, Бобик Петро Іванович є, Санчилеєва Марина Анатоліївна є, Грегор Віталій Леонідович є, Дідик Іван Васильович є, Каблак Наталія Іванівна відсутня. Так. Павлій Назар Іванович є. Так, Зараз у нас Копинець Віта Петрівна є. Пароконна Валентина Іванівна відсутня. Шаркадій Володимир Іванович є. Шкалебей Людмила Федорівна є. Отже, кворум є, засідання можна починати.
Чудово, розпочинаємо.
До нас надійшли два пакети документів. Прошу секретаря конкурсного комітету відкрити конверт номер 2 із заявами на участь у конкурсі. Є, у нас є у розпорядженні міського голови. Зараз ми озвучимо. Так, це ваше. Номер 18. Маршруту номер 18. Комунальним підприємством подано конкурсу, тому що є пасажири місткістю 100 місць, вони
Будь ласка, в кого є
По черзі, Назар Іванович.
Назарій, будь ласка, там, якщо можна, мікрофон.
Повною мірою відповідають умовам для того, щоб.
Був транспорту, це увага. Роз'яснювальну роботу своїм водіям, щоб перед виходом, тим паче ми говоримо про додатково 8 автобусів, просто перед виходом на лінію просто перевіряли підключеність генераторів.
Угу.
Ну, тестовий режим завершується у нас 30 червня, в принципі, в повному обсязі автоматизована система має працювати з 1.
Ні, це ми обговоримо, тому що...
Добре, дякую.
Разом з тим ми скажемо керівнику
Технічні якісь питання там. Дякую.
Да, дякую.
слово управління патрульної поліції треба теж нема зауважень.
Так, будь ласка, управління патрульної поліції.
Немає зауважень, потім два потенційно на навіс немає порушень правил транспорту.
Нема зауважень.
Угу. Немає порушень. Чудово.
Володимир Іванович.
Дякуємо. Володимир Іванович.
Регіональний сервісний центр. Всі транспортні засоби пройшли обов'язковий технічний контроль, визнано технічно справними, відповідають вимогам конкурсу. Зауважень немає.
Ну, то все супер. Тоді, якщо нема зауважень, можна ставити на голосування на 5 років.
Угу. Добре, дякую, колеги. Якщо немає більше ні в кого зауважень, то пропоную <clears throat> визначити комунальне підприємство «Ужгородський муніципальний транспорт» переможцем і з терміном на 5 років. Прошу голосувати. Хто за?
Проти, утримались? Немає. Одноголосно. Дякую. Добре, переходимо до наступного питання.
Наступний об'єкт конкурсу – це маршрут номер 24. Попередньо його теж обслуговує наше комунальне підприємство, але виникло питання щодо збільшення кількості рухомого складу на маршруті, і тому був оголошений новий конкурс. Подано 9 електронів, 9 транспортних засобів того ж самого класу і категорії з пасажиромісткістю 100 осіб, і вони є всі низькопідлоговими. Так що, якщо немає зауважень, перевізник претендент той же самий, то можна визначатися.
Є питання.
Так, будь ласка.
24 зафіксовані письмові скарги стосовно перше питання. Це збільшена кількість по моїй заяві про те, що мало автобусів і там у нас проблема, особливо зранку, тобто люди не можуть сісти на цей 24-й.
Угу.
Хороший, але недостатня кількість автобусів. Яка кількість збільшена від попереднього разу?
На один автобус, на один на 18, один на 24.
На один автобус. Чи зміщений графік от 8:30, з періоду з 8 до 9, коли люди не можуть сісти на той автобус, і там така толкучка, десь там крім адмінштрафів, це говоримо, що це безпека руху. Нам діти йдуть там.
Та звісно, що якраз із цього періоду і збільшено кількість автобусів, так, щоб зняти це пікове навантаження пасажиропотоку.
Просто я. Дякую.
Так, колеги, в кого, можливо, є зауваження або питання по даному? Немає. Тоді ставлю на голосування про визнання переможцем комунальне підприємство «Ужгородський муніципальний транспорт» терміном на 5 років обслуговування даного маршруту. Хто за? Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято за одноголосно.
Дякуємо.
Дякую.
Тут питання ще можливо це і прийняти рішення комітету 26-й переоголосити, тому що претендента ж не було, а це новий маршрут, який ми відкрили. Прийняти рішення переоголосити.
Колеги, ми також в газеті «Ужгород» від 17 травня номер 20 оголошували конкурс на маршрут 26А, але, на жаль, жодного претендента не було по даному маршруту, тому є таке прохання і бачення, можливо, переоголосити даний конкурс, щоб повторно учасники і претенденти могли податися, тому що, можливо, не встигли. Тому ставлю на голосування. Хто за таке питання? Дякую. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято за одноголосно. Так, добре, колеги, дякую за роботу. Всім гарного дня. До побачення.
Дякую.